Так, всім привіт. Будемо потихеньку перекладати книжку з депресії. Ну, не з депресії, а тому, як справлятися з депресією. Ця книжка, вона рекомендується професору Кембриджу і з психологічного факультету. І вона, ну, безкоштовна. Але в неї є один маленький недолік, що вона на англійській мові. Тому ми її потихеньку будемо перекладати. О, ну, плюс багатьом людям зараз, ну, в такому стані емоційному, в якому ми зараз знаходимося, ну, м'яко кажучи, не дуже хочеться сидіти і читати. Так, дивимося. сорок чотири терапевтичні активності, е, щоб принести задоволення життя і насолоду від життя, ну, обратно в ваше життя, повернути ваше життя. Е, справитися з депресією, терапевтичні активності, всякі вправи, щоб бути щасливим. Е, Between Sessions, Resource. Ну, коротше, це книжка, яка, по ідеї, дається людям, щоб вони займалися нею більш між консультаційними сесіями. Тобто, якщо ви там раз на тиждень працюєте з психологом чи терапевтом, ну, це щоб ви там якось займалися чимось протягом тижня. Ну, от, типу, дисклеймер, да? Що ця книжка, ну, її наміри її створили, щоб вона використовувалася, ну, як допоміжний інструмент психології. Якщо у вас серйозні симптоми і проблеми в житті, ви маєте шукати, ну, професійного, типу, в психічному здоров'ї. Але так можна і так її використовувати. Ну і Лоуренса Шапіро. Це, типу, такий досвідчений автор, який написав багато таких книжок для самодопомоги і створив більше ніж сто різних терапевтичних ігор. Шапіро, доктор Шапіро відомий тим, що ну, використовує такий практичний, прикладний метод для допомоги іншим. Він написав багато всяких книжок вправи, книжки історії, ігри карточні, настільні ігри, ну і всякі при-, при-, програмки для смартфонів в психології. Його інтерес і досвід, має інтерес і досвід у багато, в широкому спектрі питань і надає, ну, наприклад, надавав батькам корисні поради в книжці Baby Emergency – це як, якщо якась типу, серйозна ситуація з вашою дитиною грудничковою, що робити. І в книжці, щоб зменшити суїцидальні е, ситуації, інциденти в армії, е, ну, яка отримала нагороду. Книжка називається Operation Reach Out. Ну, це е, ну, операція, да, типу Reach Out, типу, назва мається на увазі, напевно, що ну, багато військових вони ізолюють себе, вони не йдуть на контакт. І коли якісь проблеми психологічні, вони ще більше тікають від цього. Ну, не тікають, ізолюють. І reach out, типу, що типу, не кидати, що треба з людиною спілкуватися і бути з нею в контакті. Його робота перекладена більше, ніж на двадцять дев'ять мов. А, так, поїхали далі. Вступ. Як пережити депресію? Депресія часто називається ну, типу, таким грипом, звичайним грипом в психічних проблем, серед психічних проблем. Майже всі з нас хоч, хоч один раз страждали такою середньою депресією. Ну, депресія буває там середня, сильніша і дуже сильна. І є така статистика, що десь третина доросла людина переживала хоча б раз дуже серйозну депресію. Депресію. Тобто, ну, розумієте, третина – це багато. А у нас зараз, типу, десь за счет того, що ми в зоні конфлікту, ну, мабуть, десь п'ятнадцять-тридцять відсотків зараз переживає депресію. Серйозно. Є дуже багато типів депресії. Ну, типу, людина, яка, типу, вважається, має таку устойчиву депресію, це людина, яка мінімум два роки має епізоди серйозної депресії, перезмішані з менш серйозними симптомами. Seasonal Affective Disorder – це коли там по сезонам трапляється, там, не знаю, навесні, осінню, типу зимою людей там хандра нападає, коли менше сонця. І біполярна, біполярка – це коли депресія комбінована з періодичними е, такими всплесками вверх, типу, що, які можуть включати відчуття ейфорії. І депресія часто буває з іншими проблемами, там, в тому числі всякі залежності, проблеми з роботою, в шлюбі. Якщо ви діагностовані з депресією, ну, ваш діагноз, чи є у вас депресія, буде Ну, часто пов'язане з тим, як багато з, ну, як багато з перечислених симптомів, перелічених симптомів ви маєте і як довго вони у вас. Симптоми депресії – це е, депресивний такий настрій, сум, е, відчуття пустоти, е, відчуття втрати інтересу і задоволення в заняттях, які вам раніше подобалися, е, серйозна втрата ваги або навпаки набор ваги, неможливість спати або дуже великий сон, якась роздраженість, ну, так, ну, втомленість, втрата енергії, відчуття, що ти, типа, worthless, це, ну, типа, сміття, ну, типа, нікому нічого не нужен, не потрібен. Проблеми в міркуванні, роздумах, нерішучість, ну, періодичні думки про суїцид без якогось специфічного плану. Ну і завжди, коли є суїцидальні думки, от бачите, тут по зірочці зразу, що важливо, якщо у вас є думки про суїцид, якщо це іноді даже once a while, типа, подзвоніть в е, лінію е, допомоги при суїциду, е, негайно подзвоніть. От у нас теж такі є лінії, типу, ну, зараз їх більше. І нічого поганого в тому, щоб кудись в такі лінії подзвонити немає. Це не значить, що вам зараз швидко все, типу, розкажуть, поможуть. Але, ну, і може цей досвід буде навіть і негативний. Ну, це як з любим, типу, лікарем і так далі. Ну, не означає, що якщо ви кудись безкоштовно подзвонили, то зразу все буде гарно. Але краще подзвонити. Ну, це як скорою, знаєш, типу, ну, ви ж не очікуєте, що в скорій буде там остач... останнє там прилади якісь наукові, там супердорогі рентгени, але, ну, краще, щоб скора була, ніж швидка, ніж її не було, правильно? Те ж саме з такими лініями. Тобто, ну, дзвоніть. Ем... Що ця книжка може зробити для вас? Ця книжка розроблена, щоб її можна було використовувати як частину лікування з психотерапевтом або консультантом. Ну, в принципі, ви можете знайти ці протоколи роботи, що вони корисні для вас, щоб зменшити депресію навіть без якоїсь додаткової допомоги. Але, ну, типу, побачити, попрацювати з кваліфікованим терапевтом або консультантом допоможе е- зробити більш швидкий прогрес, е- щоб справитися з депресією. Е- Депресія може бути ускладнена і може бути акомпаньована з різними типами проблем, такими як тривожність, тривожний розлад, яким треба, ну, і там можуть бути потрібні різні типи лікування. Професійний терапевт або консультант допоможе сфокусуватися на тих речах, ну, які ви можете зробити зараз, щоб вам легше було, ну і на довгу перспективу. Стандартне лікування депресії ем, включає в себе навчання определенних, ну, певних технік клієнта, щоб він припинив цю постійну спіраль вниз нещастя, негативізму, самопоразки, ну, self-defeating поведінка, яка веде для самопоразки. Ну і ці протоколи в книжці, вони основані на найбільш сучасних методах когнітивно-біхевіоральної терапії, яка зараз вважається, ну, це справді золотим стандартом в лікуванні депресії. І навики і е, поведінка, яку ви вивчите в цій книжці, е, в принципі, може буквально змінити спосіб, в якому ваш мозок працює. Е, у нас є сотні досліджень, що, що коли люди використовують певні поведінки, біохі... ну, типу, певні практики поведінки, їхня біохімія мозку міняється. Ці активності можуть збільшити біохімію мозку, покращити в, в плані відчуття, що все в порядку, доброго відчуття, також покращити вміст серотоніну, підвищення як впевненості і спокійності, окситоцина, відчуття любові та зв'язку з іншими, дофаміна – це задоволення, і ендорфіни – це розслаблення і позитивні відчуття. Ну і поки як ви будете працювати, ну, практикувати ці вправи в цій книжці, у вас буде потихеньку покращувати біохімія вашого мозку. Ну, типа, і що поза депресією? Чому не бути щасливим? Останні, типа, двадцять років психологи почали дивитися, ну, не просто на симптоми, які треба вилікувати депресію, да? Типа, трошки подивитися симптоми, щоб людина там жила. Але почали фокусуватися більше на е, техніках, які можуть допомогти людям е, знайти більш щасливе і наповнене життя.
Багато як протоколів в цій книжці, ну, вони пішли з всяких досліджень, тому що, на тему, чому people, люди, одні люди виглядають більш щасливі, ніж інші, і ви можете бути здивовані тим, як мало це потреб, вам потрібно, щоб бути, ну, щоб ви теж були більш щасливими. Дослідження стверджують, що, ну, люди мають як певний рівень щасливості. Ну, це як, як ми, ну, ми тяжіємо до певного рівня, так же, як і з вагою, наприклад. Тобто, якщо ви народилися в певному, ну, і живете в певному рівні щасливості, але так же, як і з вагою, ця, ну, ваша поведінка і, ну, може поміняти ваш рівень щасливості. Як коли ви, типу, вивчаєте, як робити дієту вашої поведінки, яка підвищує щасливість, ви можете поміняти вашу предрозположеність, так же, як і ваші якісь деякі життєві обставини. І неможливо, це чи ви багаті, чи бідні, високі чи короткі, женаті, одружені чи одинокі. Вам завжди є можливість бути щасливими. Як працює, як використати цю буку, книжку? Тут є сорок чотири техніки, які розділені на сім секцій. Перше, розуміння вашої депресії. Ну, вправи в цій секції розділі допоможуть вам зрозуміти причини, why, ну, чому ви депресивні, і допоможуть вам замотивувати вас змінитися. Депресія, ну, вона впливає на різних людей в різному, ну, в різним способом. Ви можете мати проблеми, і ви можете мати проблеми, викликані депресією, які ви можете просто, ну, приписувати для інш-, до інших е, яких зон, типу, сфер вашого життя. Тобто вам можете здаватися, що депресія викликає там стосунки, робота, а насправді це просто якісь депресивні, типу, моменти. І розуміння вашої депресії допоможе вам сфокусуватися на певних речах, е, щоб, ну, які допоможуть вам почуватися краще швидше. Інший розділ – це підвищення позитивних відчуттів. Вправи в цій секції сфокусуються на завданнях і активностях, які піднімуть ваш настрій і поможуть, допоможуть вам виробити звичку бути більш щасливими. Ви можете бути депресивні так довго, що ви вже й забули, як це воно, ну, почуватися щасливим і мати позитивне відчуття про себе і про інших. На щастя, є досить, ну, прості способи покращити ваш настрій. І якщо ви ці способи, типу, включите в ваше життя, ви можете відчувати себе більш щасливим вже через декілька тижнів. Наступний розділ у нас новий спосіб думати. Ну, десь п'ятдесят років ми вже знаємо, що то, ну, то, як ми, якщо ми поміняємо спосіб, який ми думаємо, мислимо над ситуацією, це може поміняти е, спосіб, як ви відчуваєте в даній ситуації. І ці вправи, ці протоколи в даному розділі допоможуть вам зрозуміти, як ваше ірраціональне думання робить вашу депресію гірше, як покинути, від, відмовитися в негативних роздумів про, ну, або оцінок про інших і про себе. І як, типу, ну, виробити більш такі, типу, nurturing, це, ну, як питання, <laughs> більш корисний, такий поживний спосіб, ну, вашого внутрішнього голосу. Новий спосіб для дій. Ну, щоб пере-, ну, типу, справитися з депресією, це треба трошки попрацювати в цьому плані. Але коли ви, ну, типу, зроб-, ну, якось себе віддасте наміру зробити щоденні маленькі зміни в вашому житті, ви можете вивчити, ну, як контролювати ваші емоції, ніж, ну, ніж то, як, типу, емоції контролюють вас.
Ну, якісь, е, ну, деякі зміни в, ну, якісь базові зміни, такі як е, зміна ваших, типу, привичок, поведінки. Ну, бути впевнений, що ви їсте нормальну їжу і отримаєте достатньо сону, сну е, та інші активності. Ех, ну, типу, які, ну, е, ну, такі активності, як, типу, приносять вам задоволення, а, радість, е, коли ви дієте з добротою та співчуттями до інших, і ви будете, с- ну, типу, здивовані, е, як ці маленькі зміни, ну, допоможуть вам зробити великі зміни в вашому житті. Та справлятися з стресом та е, складностями. Іноді е, життя важке. Ви можете втратити свою роботу, ро- ну, отримати розвод, і навіть страдати, е, страждати від втрати улюблених, е, улюблених людей. Е, Є багато й- щоденних е, речей, е, які можуть викликати е, відчуття е, суму, стресу, але, м, але ці речі не мають робити вас депресивними. І е, ну, в цій секції ми вчимо е, техніками, які допоможуть вам толерувати е, складності, складні часи і виробити звички, які, які е, зроблять вас більш е, стійкими до таких е, викликів. Е, Connect with others, to others – це як е, ко- спілкуватися, бути в контакті з іншими. Люди, які депресні, в депресії, схильні ізолювати себе і е, ховатися від своїх проблем а, і від тих, хто, е, ну, типа, ко- якому, кому вони не байдужі. Е, Ці протоколи в цій секції допоможуть вам е, боротися з інстинктом, тип, справлятися одному. Ну, в лапках, типу, що я go, to, go it alone, я тут один піду. Е, і зроз- допоможуть вам зрозуміти, що є багато людей у вашому житті, які можуть допомогти вам справлятися з депресією.
І розділ, і розділ зробити, ну, постійні зміни. Багато людей страждає в симптом депресії на протягом всього свого життя. Але це можна зупинити. Звичайно, ви будете сумувати час від часу, іноді будете даже, ну, нещасливими. А це частина, ну, життя людини. Але ви можете зрозуміти і помітити, ну, типу, помічати, коли нормальний стрес і якісь емоційні проблеми перетворюються в якесь, ну, непотрібне страждання. І вправи в цій секції допоможуть вам помічати речі, які допоможуть, допомагають вам справлятися з депресією, допомагають помітити речі, які викликають, ну, якісь проблемні реакції у вас, і допоможуть вам моніторити, слідкувати за медикаментами, які ви приймаєте для вашої депресії, ну, якщо ви їх приймаєте. Немає якогось правильного чи неправильного способу починати цю книжку. Всі ці техніки в книжці будуть корисні. Якщо ви в терапії для депресії, вам треба поспілкуватися, ну, на тему, де почати з вашим терапевтом або консультантом. І вона або він е, може відчувати, що якісь специфічні техніки, ну, допоможуть вам більше, щоб отримати якийсь швидкий результат. Ну і в, в, підсумковуючи це ще можна сказати, що, що важливо, щоб, ну, бути терплячим з собою і продовжувати використовувати техніки, і навіть тоді, коли це, ну, іноді здається важко, важкувато. Лікування депресії або інші, ну, психічні проблеми фактично є зміною того, як ваш мозок працює. Але, ну, це потребує час. Ми бажаємо всього найкращого вам в тому, щоб ви справлялися з депресією. Якщо ви шукаєте якісь додаткові ресурси, ми рекомендуємо відвідувати сайт Американської асоціації тривожності і депресії, який ви можете знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ей ді ей ей крапка орг. Ну, я також лінк на цьому відео на цю книжку теж, ну, буде ця ссылка. Так.